Девочки, что я приготовила? Вот что я приготовила? Сейчас попробую, а потом расскажу. М-м-м. Ingredients. Так, дівчулечки. <laughs> Так мені впадло ставити штатив. Коротше, зараз буду плакати. Я поставила овочі відварюватись на салат. Е, починаю різати, буду маринувати цибульку. Не повний зріст. Ну, що зроблю? <laughs> Нарізаю цибульку мілесеньким-мілесеньким кубиком. І буду е, засипати ось тут. І буду в нього складати. Так, мілесеньким, мілесеньким. У мене небагато салату, я чисто роблю. Чик-чик-чик. Знімаю вам все на фронталку. Так, беру таку, ну, пів чайної ложки цукру, чуть-чуть, прям чуть-чуть сольки, чуть-чуть оцту. Кип'яченої водички заливаю. Перемішуємо це все. Все, буде маринуватися. Я вам чесно скажу, <laughs> це буде в перериві. Я так люблю готувати і щось вмикати на фоні, але все для вас, дівчата, все для вас. Я знімаю, а не дивлюсь всяку чепуху. Знімаю для вас рецепт. Отак от. Так, <laughs> продовжуємо е, салатик. Так, у мене відварились е, це яйця, маринується лучочок. Зараз я буду цей, товкти шпроти. У мене двісті сорок грам, але мені треба не все. Десь половинку цього, бо я ще ж буду бутерброди робити. До речі, такі оці шпроти класні. Це своя лінія в А Т Б. Була акція на Новий рік, і я нагребла чотири банки шпротів, прикиньте. <laughs> Так. Так, ось все. Вони такі прям крупні-крупні, класні і смачні. Виделочкою. Хорошенько так. Вот. В общем, нічого особенного, ви поняли. Беру ось таку салатницю, у мене, бачите, вообще вона манюнька. Першим слоєм у мене будуть шпроти, конечно. Равняємо, равняємо. Так, всю рибку, всю, всю, всю. Далі майонезик. Так, дівчатка, коротше, натираю далі картоплю. У мене дві картоплини, я не знаю, чи це буде багато, бо вони такі великі. Зараз подивлюсь. Така картопля, до речі, класно зручна чурка. Тіма, Тіма, зайчик, не треба. Тут багато мене. Може, я цю скажу, я тобі позже дам, хорошо? Тимоша? Нет, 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 потом надо. Мені здається, буде багато, конечно, картоплі. Зараз гляну. Ой. Картопля така величенька в мене. Зайчик, зайчик, не надо. Тимошка, помагати мене. Держи морковку бери. Все, мені буде багато картоплі. Іншу я посмажу. Майонезом обов'язково. Злили водичку з цибульки і слой цибульки. Обов'язково. Тут далі ніякий слой я не буду класти майонезу. Натираю відразу моркву.
До речі, класний майонез оцей з варусу. Останній слой буде яйця. Можна спочатку білки натерти, а зверху жовтки. Але я не буду. Мені все для. Вона все я розрахувала. Я не шкода залишилася, я її зараз смажу окремо. Ось. Це отак розрівнюємо. І останній слой буде майонезик. Вилочкою, можна ложечкою, кому як комфортно. Так, все, вирівнюємо. Як це буде смачно. І все. Смачний салат готовий. Всім смачного!